Всім привіт, з вами я Віка і моя подружка Настя.
Привіт.
І сьогодні у нас челлендж, ми будемо вгадувати, що у нас в коробці. Ми не знаємо, що там буде. Ми дуже боїмося.
Да, то правда.
Наша чарівна коробочка.
Зараз туди
Ви нічого не будете бачити. Ви повинні на дотик вгадати, що всередині.
вже щось пахне.
Зрозуміли? Там буде різне. Предмети. Можуть бути там іграшки, їда, всяке-всяке. Зрозуміли?
Угу.
Ви повинні спочатку порухати руками, і потім, коли ви вже зрозуміли, що це, говорите.
Я боюся.
Ну що, підготувались?
Так.
Так, в мене є чарівний мішок.
Закриваю.
Закриваємо очі, закриваємо, закриваємо.
Не заривайся.
Так, закриваємо.
Не зарита? Що? Не зарита? Так.
Так, я кладу.
Ай, мене погано.
Так, все, все, все. Давайте. Вгадуйте. Ручку.
Ой, мені. Що це? То великі окуляри.
Правильно.
Та, такі сині. Мені добре.
Готово.
Маленький рюкзачок.
Маленький рюкзачок.
Молодці. А я думала, ви не вгадаєте так швидко.
Ми такі разом. Маленький рюкзачок.
Зариваємо.
Так, наступне.
Там є щось таке.
Так, не підглядуємо, не підглядуємо.
Можна?
Так.
Маршмеллоу!
Маршмеллоу.
Правильно.
Таким разом маршмеллоу.
Так, заховались. Можна, але ви разом так руками. Давайте.
То я така іграшка.
Я знаю, іграшка така, то що розкривається.
Правильно.
Та-та-та, такий м'ячик.
Угу. Не витягнеш, не витягнеш.
Можна ще маршмеллоу? Ой, ням-ням.
Так.
Ти маршмеллоу так плавиться. Угу.
Готово.
А, то пластмасові жуки.
Жуки!
Правильно. Ну, ви молодці.
Павук? Ні, то не павучок, то жук.
Та то якісь жуки.
Так, наступне.
Зариваємо.
Ще довго.
Ви забирайте зразу, що вгадали. Так, та.
Можна?
Лізун!
Та-та-та.
Риш. Він.
Ти швидше взяла, ніж я.
Не можу знайти привид. Це дуже страшно.
А я вже здогадуюсь, що я те.
Ну-ну, давайте.
Якийсь M&M's?
Ні. Желейки? То желейки черв'яки.
То якийсь та-та-та.
Вгадали! Апельсиновий.
Угу. Ти так схватила, що я навіть не встигла.
Норм.
Так, цікаво, чи таке вгадаєте. Ну, ви взагалі молодці.
А не пхайся, те, що мене, а раз. Можна вже?
Так. Та-та-та-та-та.
Двоє, двоє.
Чекай, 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 двоє. Там щось одне?
Та, одне, одне.
Ей, та я не можу порухати. То м'яч
Хай.
Шарик.
пластмасовий.
То шарик для ялинки з тою свинкою?
Та. <clears throat>
Як за той бантик схватилась.
Буде цікаве.
Схватилась.
З макаронів. Вже страшно.
Давайте.
Давай. Памперс.
Ага. Чекай.
Тато памперс.
Ліпучка.
Тато памперс.
Ага.
Да, душка.
Добре, що мама туди ще нічого не поставила.
Зариваємось.
Ліпше би два памперса поклала, бо Настя схватила я.
Що, мої дорогенькі, готові?
Можна?
Так.
Ні, ні, ні. Так.
Можна?
Ні, я скажу.
Так довго.
Прошу.
Ой. Тарілка.
Фу, що то?
Дай Насті. Дай Насті попробуй.
Яйце. Фу, яйце. Яйце.
Запах, запах, на всю кімнату запах. Що, яйця не любите чи що?
Дуже. Ні.
Ні. Не любиш, Настя?
Люблю, але не запах.
Можна. Воно маленьке.
Да?
І ви так, щоб ви двоє попробували. Спочатку одна, потім дайте.
Але не говори.
Ну, я не буду.
Секунду. Дурачок?
Так. Так, наступне.
Давай отак, і не підглядаю. Ну, якщо ти підглядала нас, то я ні.
Давайте.
Машинка?
Щось звук похожий на машину.
Ні, то не машинка. А ні. Я знаю, то ті зуби такі стрибучі.
А, та ой! <laughs> Прям мене вкусило.
Зубки.
Такі прикольні лінії.
Цікаво, чи вони працюють.
Зуби собі.
Чекай, зараз.
А.
Ти так.
Наступне, наступне.
Ховаємося.
Прошу, прошу, дорогі.
Можна? А, то така. Ну, то така штука, щоб
Яйця там збивати.
<laughs> Та, ні, ну то не яйця збивати, то ні, то таке для, ну, щоб чухати голову,
Ну там збивалка.
Щоб мозги збивали.
коротше.
Покажи, як воно працює, хто не знає.
Дай мені, дай мені, а дай мені так зроби.
Масаж. <laughs> Не по очах.
О. Ой. Кіндер! Та.
Може, відкриємо в кінці, добре?
Так.
Та.
Кладіть біля себе.
Кіндеріно, кіндеріно. Ховаємося.
Треба було два, щоб Настя ще було. Секунду, бо то все волосся.
Готово.
Добре.
Щось я нічого не...
Мило!
Та.
Та, то жовте мило. Ай. Але воно сухе, я думаю, що не треба мити.
Тут ви точно не вгадаєте.
Давай, можна?
Та чекай, ні. Можна.
Я. Що?
Скелет той такий.
Ага, той що світиться неоновий.
<laughs> Точно.
Я така беру за голову і така скелет неоновий.
Ховаємося, дівчинку.
Я скручу. Я
Готово.
Де воно?
Укол.
Та укол. Великий. У-у-у.
Новорічний.
Щось не давиться то. Золото.
Звідки ти то золото взяв? А.
Воно так не видавиться.
Ховаємося далі.
Я буду скручуватися. Але він... Можна?
Готово, готово, готово.
Чекай, чекай, секунду, разом, разом, разом.
Давай, раз, два, три.
Два, три. Секунду, дай мені, тихо, тихо.
Я знаю! Знаю.
То желейні.
Желі... Ні, то жувачки. То жувачки.
А ну. Та, ну, то желейки.
А.
Смачні?
Угу.
Точно? Угу. Так, поїхали далі.
Можна?
Ні.
Можна?
Ні.
Готово.
Яблуко. Яблуко.
Ага.
Угу.
Зелене, я так і знала, що зелене.
<laughs> Покотилось.
Можна?
Зараз, зараз, зараз. Ось так. Можна.
Подушка какашка. Можна?
Угу.
Раз, два, три.
Чекай.
Знаю. Світящийся ободок. З бантиком.
А, з бантиком. Ну, з короною, точніше.
Так.
Ой.
Ай.
А світиться він ще?
Ой, ай.
То не він, то вона, корона.
Угу.
Вона корона.
А він обруч.
Жіночий рід.
А обруч чоловічий.
Він обруч. Воно.
Так, наступне в нас буде от така штучка цікава. Можна.
Ура! Стоп, стоп, стоп. Не викрикуємо.
Давай.
О. Все.
Секунду, мені треба подумати.
Не поняла. Маска. Маска.
Якась секунду.
Маска.
То якась маска того. Ну, така якась біла чи яка. А ну.
Та.
Та, така біла масочка.
Тут ще одне щось.
Якась банка.
Це просто маска на банці стояла.
А, господи. А ну дай я вдіну.
Щось воно не є саме цікаве. <laughs> Ти така смішна.
А ну ти вдінь.
Закриваємо очі.
Тільки не задихайся там.
Закриваємо очі.
Готово.
Вже? Не викрикуємо.
Давай.
Парік.
Парик. Я знаю, який.
Чого?
Кудря. А ні, чорний, чорний. Я хотіла сказати чорний.
Чорний. А, то каре. То чорний павук.
Я думаю, що це саме-саме цікаве. Прошу, можна, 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 скоро.
Не закритий.
Разом.
Ельза! Ой, ти моє сонечко! Добрий день! Еля!
Привіт.
Іди. Боїться, вона на тому столі боїться.
То вже останнє? Я думаю, що нарешті вже закінчилось. Якщо сподобалось моє відео, ну, наше, то ставте лайк і підпишіться на мій канал.
Якщо вам сподобалось це наше, ставте лайки.
Всім па-па!
Всім па-па!
І ми ще розпакуємо.
А що ми зараз будемо робити?
Розпаковувати кіндер!
Розпаковувати кіндери! Це дуже цікавий формат відео, розпаковка кіндера.
Тільки забери ту коробку.
Це ж надзвичайно. Так, дітки, а що ж там всерединці?
Це ж так цікаво.
Це ж так цікаво і повчально. Це є Віка несподіванка, до речі.
Один кіндер на день.
Польський. Польський кіндер.
Подзінка якась.
Так, головне, щоб зараз Ельза яйце.
Несподіванка.
Оранжева!
Вау, там знаєш, яка серія? Смерфів, смурфи.
А!
Ну, дівчинка.
Дивись.
І ще така от підставочка для неї з квіточками.
Смурфік. Та, і ці квіточки рухаються.
Так. Вкладуш. Всадить, точніше.
Дивись, тут намальовано отак, дивись. Дивись.
Віка, Віка, тут ще кое-що є.
Тут наклейка, щоб сюди наклеїти. Одне сердечко.
Ну, покажи ті квіточки.
Круто.
Ото несподіванка. Знала би, то два би купила. А я думаю, там якась, як завжди, єрунда. А ну покажи.
Зараз я ту наклейку наклею.
Що ж, їмо сам кіндер.
Ні, потім з'їм. Чекай, тут треба наклеїти ще одне сердечко.
Тут, бачиш, спеціально можна тут. Але щось воно не таке велике, як на вкладиші.
Класнюче. Ну так.
Я ну.
Літай, як на крилах, літай, в тебе
Ну, прикольно.
Най і до купання.
є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим.
Коротше, вона задоволена. Бавтесь, бавтесь, дітки, бавтесь.
Куали. Коали. Коали.
Зараз впаде. Ельза хоче з'їсти яйце.
Люблю. Бери мене, бери мене.